Радий вітати вас, дорогі друзі! В ефірі історична програма «Дорогами християнства». І з вами в студії Віталій Кривой. Декілька наших минулих передач було присвячено християнізації Русі за часів київського князя Володимира Святославовича. Тепер варто приділити увагу тому, як ця ініціатива впроваджувалася на інших землях, що підлягали юрисдикції Русі. І серед усіх земель найбільшу цікавість викликає Новгород. Це місто, звичайно, вважають останнім оплотом язичництва, що чинило найбільший спротив християнізації. А чи так це було насправді? Сьогодні нам про це розкажуть Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту. Вітаю вас, Віталій. А також Богдан Коваль.
Вітаю.
Вітаю, Богдан.
Вітаю.
Знавець історії середньовіччя, релігієзнавець. Сьогодні ми поговоримо про оповиту легендами християнізацію Новгорода. До вашої уваги, будьте уважні, історична довідка.
Невелика кількість наукових розвідок з питання встановлення християнства у Новгороді пояснюється скупістю фактичних даних у джерелах, які збереглися до нашого часу. Якщо дата хрещення Київської землі дискутувалася у науковій літературі багаторазово, то офіційну дату навернення Новгорода у християнство намагався встановити лише один історик – Валентин Янін. Найдавніші руські літописи Лаврентіївський та Іпатіївський взагалі не згадують про цю подію. Пізніші подають відомості явно легендарні. Неможливо навіть зрозуміти, чи то хрещення новгородців відбулося безпосередньо після запровадження християнства у Києві Володимиром Святославичем, чи ці події розділяв значний часовий проміжок. Іоакимівський літопис подає хрещення Новгорода як ініціативу київського князя Володимира. Щоб відновити контроль над гордим і непокірним містом, він посилає насадити там християнську віру свого дядька Добриню та тисяцького Путяту з військом. Якщо вірити цьому джерелу, навернення новгородців після появи у місті Київського експедиційного корпусу проходило у три етапи. Спочатку було охрещено декілька сот людей на торговому боці Новгорода. Потім, переправившись на лівий берег річки Волхов, Добриня використав воєнний примус для хрещення більшої частини городян.
Було зруйновано капище Перуна, а ідол викинутий у річку. І вже потім стали ловити тих, хто заради того, щоб врятуватись від розправи, оголосили себе християнами. А після цієї кривавої акції на Русі з'явилася саркастична приказка «Добриня хрестив новгородців мечем, а Путята – вогнем». Втім, уважне прочитання навіть такого історичного свідчення дозволяє виявити ряд обставин, що не вписуються у загальну концепцію. Про таємниці, пов'язані з хрещенням Новгорода, ви дізнаєтесь далі.
Шановні експерти, чи правда, що дійсно Володимир Святославович – це той, хто повернув в іншу сторону долю народів, що проживали на території Київської Русі? Що ви думаєте з того приводу?
На наших землях біблійна віра була завжди. І фактично увесь цикл наших передач «Дорогами християнства» – це намагання дослідити ось цю генеалогію Божого народу. Тому ініціатива Володимира Святославича по хрещенню Русі – це скоріше як акт певний особистого навернення.
Угу.
Це скоріше як акт особистого визнання Христа своїм Спасителем і повернення до християнських цінностей.
Угу. Угу. Угу.
Але завжди при дворі князя є дві партії. Одна проязичницька партія, скажімо, яка репрезентує якісь старі ідеали, і друга прохристиянська партія.
Угу.
І певним чином тоді одна бере верх, тоді друга бере верх. Це постій, постійна така колізія. Тому в тій ситуації, що Володимир Святославич прийняв хрещення, що це хрещення відбулося в Києві, виграли, від того виграли певні сили в Київській Русі.
Угу. Виграли певні сили. Ну, а язичників взагалі багато залишилося?
Я хочу таку <laughs> річ сказати. Питання в тому, чи язичники взагалі кудись ділися.
Угу.
Тому що що таке язичництво? Ми часто це звикли сприймати з якимись капищами, там, перун обов'язково, якісь ідоли.
Ну, боги, які були на той час. Угу.
Взагалі ідол – це та річ чи та дія, яка займає в нашому житті перше місце перед Богом.
Угу.
Ідолопоклонник, язичник – це той, в кого Бог не на першому місці, а якісь свої видумані ним боги. Тому говорити про те, що двовір'я ото колись було, тепер його немає, мені здається, передчасно.
Угу.
До кінця е, історії землі буде тільки дві віри насправді.
Угу.
Або ми Бога ставимо на перше місце і Боже Слово є пріоритетним, Його воля, або ми чинимо своє.
Так.
Ото є язичество. Хай яким би ми християнським іменами називали, в якій б християнській країні не жили.
Угу. Ну, про Київ ми знаємо, про, про Київ ми чули, читаємо, як відбувалося все.
Так само тоді було.
А щодо інших християнських земель, як там відбувалося, відбувалася християнізація, якщо можна такий термін вжити?
Дуже мало свідчень про те, що відбувалося в інших землях, які підлягали юрисдикції Київської Русі.
Угу.
Ми знаємо про Київ, і є відомості про те, що з Києва посилаються там певні місіонери, певні такі посадові особи, ось пресвітери для того, щоб християнізувати інші землі.
Угу. Ну, а спротив був якийсь?
Є
Були жертви серед місіонерів, якась колотнеча, несприйняття?
невідомо, тому що в літописах це не зафіксовано. Скажімо, ми не знаємо навіть, як хрестився Чернігів.
Угу.
Чернігів, Волинь, Галичина, Білорусія сучасна, жодних згадок.
Земля, яка...
Питання в тому, якби Візантія хрестила, по-перше, де вона е, грецьких священників набрала, які би знали слов'янську мову.
На цю територію?
Це ж треба було десь мати контингент, це десятки, сотні сіл і тисячі, тисячі, тобто міст і тисячі, тисячі сіл.
Угу. Угу.
Ніде немає ніяких описів, ні Галичини, ні Волині, ні Малої, ні Білорусі, ні Чорної Русі, ні, Слов...
Угу. Угу.
ні Смоленщини, ні Кривичів, ну нікого. Лише Новгород і Київ.
І це свідчить про те, що, можливо, відомості літописів, вони відображають лише одну сторону реальності. А друга сторона реальності, що на Русі вже були представники різних таких різних релігійних течій.
Угу.
Наприклад, в минулій передачі ми говорили за кельтських,
Перепрошую, християнських течій?
християнських, в тому числі, і, можливо, навіть переважно християнських течій.
Ага.
Можливо, це були, секундочку, можливо, це були не зовсім такі е, абсолютно біблійні течії християнські.
Ну, зрозуміло.
Не про це мова.
А кожний вирізняли свої особливості.
Угу, угу.
Я думаю, варто згадати одну історію, яка записана в Києво-Печерському патерику про ченця Микиту.
Угу.
І ось говориться, що в цього Микиту війшов біс, і він став читати Старий Заповіт і проповідувати серед братії, навчився язику, жидо... язику жидовствуючому і почав проповідувати певні ідеї Старого Заповіту.
Угу.
І тут уже така цікава річ про те, що у велику увагу Старому Заповіту приділяли, наприклад, ірландські місіонери. Можливо, це якийсь релікт хазарського впливу.
Угу.
І ось братія над ним молилася, братія його увіщувала, і він нібито залишив, ну, залишив його цей біс. Але потім, цікаво, ми Микиту бачимо вже в іншій ролі, коли його направляють єпископом у місто Новгород.
Угу. Ось так.
Тобто ось зустрічаються такі цікаві речі, що про хрещення Новгорода ще нічого не написано, ще нічого не зустрічається, але туди вже відправляються певні такі должностні особи. І ми бачимо, що ці...
Тобто ієрархія.
Так, ну, певна така ієрархія, я б не назвав це такою ієрархією в візантійському змісті слова.
Угу. Ні, ієрархії направляються, тобто пастирі, я мав на увазі.
Так, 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 так. Представники, ті люди, які будуть проповідувати серед народу Боже Слово.
Угу.
Ось, і взагалі от сам вплив, сам менталітет таких людей вже показує, що ну, не належали вони до так званої ортодоксії. Це були представники різних християнських течій.
Угу.
І навіть якщо за той же Новгород згадати, наскільки сильний там був оцей вплив. Не тільки той чернець Микита, який став єпископом, про якого я розказував, але й, наприклад, єпископ Лука Жидята, це вже часи Ярослава Мудрого.
Угу.
І що цікаво, що єпископи направляються в якості місіонерів.
Угу.
Для Візантії це не властиво. Єпископ там владна особа, Яка воссідає, яка керує.
Тобто вже їде, їде до вже готової пастви.
Да. А тут єпископів, вони завжди місіонери, вони завжди першими йдуть. Тобто щось тут є різне у цих поняттях.
Угу. Щось цікаве є, да? Ну, ми про Київ багато говорили в наших передачах. Давайте звернемо увагу на Новгород. Чим відрізнял... вирізнялося це місто? Як... От про Новгород що ви можете сказати?
В попередній передачі ми говорили про те, що перше Новгород вирізняється своєю торговою діяльністю, певним таким незавойовницьким характером свого існування, скоріше така більш мирна торгово-ідеологічна експансія, місіонерська така торгова діяльність серед фінських народів.
Угу. Менталітет такий, да? Угу.
Друге, що це його, скажімо, схильність до науки, до пісенної, до творчості.
Угу.
І третє, це спосіб управління, який є біблійним, на противагу тому, що був в Європі стиль управління.
В той час.
Не монархія, а республіка.
Угу. Угу.
Але це не так більш наголошено на політичний аспект цієї речі, а тут скоріше йде мова про біблійний аспект, про релігійний, що управляє ним коло старійшин, Боярська рада, і управляє віче або собор.
Угу.
Це зібрання всіх людей.
Угу.
Це появилось такий стиль управління в Європі ого-го, аж коли сотні-сотні років після того.
Угу.
А в Новгороді він був і процвітав.
Існував.
Є свідчення Никонівського літопису про хрещення Новгорода, і воно є в ньому дуже-дуже важлива особливість.
Угу.
Значить, написано так. «Іде Михаїл, митрополит Київський, є місіонером сам митрополит Київський, і все є Русі в Новгород Великий». Це одна з версій хрещення Русі.
Угу.
С єпіскопи Фотія Патріарха, даде бо йому Фотій Патріарх шесть єпіскопів на помощь. І з Добринею дяді Володимиром і з Анастасом. И идолы сокруши, многие люди крести, и церкви воздвиже, и пресвитеры постави по градам и по селам. Замітьте, ставить не священників, а пресвітерів.
Угу.
Це дуже важливий момент. Чому? Тому що згідно євангельської традиції, в перших християн священників не було. Керували церквами пресвітери, обрані старійшини.
Ну, отак Євангеліє. Євангеліє.
Пізніше священство взагалі в нас в церквах появилось, коли Константин в триста двадцятих роках нашої ери об'єднав язичество і християнство. Язичські жреці стали виконувати священницькі функції.
Угу.
Питання в тому, Біблія не, не дає право бути священником комусь, крім коліна левітів. І священство має право бути тоді, коли є храм.
Це в Старому Заповіті модель служіння.
В Старому Заповіті, коли храм був зруйнований, в християнстві священників не було, вони не мали права то робити, навіть називатись таким ім'ям.
Угу. Та йде робити.
Вони були пресвітерами. Пізніше, коли язичество йшло в церкву, то знову з'явилися священники. Наші храми стали подібними до храму, е, е, храму біблійного, який один тільки мав право бути в Єрусалимі.
Який був Соломон. Угу. А не багато.
І, і вийшло, що пішло таке спотворення біблійної ідеї. А тут ми бачимо навпаки, не священників ставить. А чомусь написано Пресвітерів поставив.
Угу. Пресвітерів поставити.
Це зовсім інша модель управління церкви, не та, що властива Візантійській церкві, не та, що властива церкві в Римі.
Угу.
Там пресвітери то були, але вони не виконували роль таких самостійних функціональних одиниць.
Угу. Угу.
А тут є єпископи, як районні, скажімо, якісь певні, ну, чи там область очолили якусь, а пресвітери по селах і по містах.
Угу. Які відповідають. Дякую, Віталій, за цю важливу деталь. Ну, а банальне, можливо, питання. Добриня і Путята, навіщо вони були послані до Новгорода, ви читали? Ось в літописі. Ну, я, ваше бачення цих подій. Як ви це бачите?
От в тому літописі, який Віталій приводив, написано, що головними ініціаторами хрещення Новгорода, розповсюдження християн, ну, тієї версії християнства, яка із Києва йшла серед новгородців, були єпископи, тобто особи духовного звання.
Угу. Угу, угу.
Інший літопис, Іоакимівський літопис, подає версію з Добрині і Путятою. Ту версію, яку ми знаємо, яка розповсюджується про те, що хрещення було насильне, про те, що Добриня і Путята були емісарами київського князя Володимира, який Київ хрестив і захотів Новгород підпорядкувати своєму, своєму впливу.
Угу.
І вони там опинилися для того, щоб вогнем і мечем привести Новгород до покорності.
Угу.
Але мені здається симпатичнішою перша версія, тому що, ну, взагалі сам оцей кривавий, кривавий характер акції і того, що новгородці вже були такими затятими язичниками, враховуючи те, наскільки сильні були християнські традиції серед них і які вони зв'язки мали з усім світом, то, ну, навряд чи ця версія витримує якусь критику.
Угу, угу. Добре, ми робимо коротеньку паузу, після чого ми знову будемо у студії. Залишайтеся з нами. У програмі «Дорогами християнства» ми сьогодні говоримо про хрещення Новгорода. Чи правда, що це північне місто було останнім оплотом язичництва? Хто такі загадкові волхви, які ще довго розповсюджували серед людей якісь дивні вірування? На ці та багато інших запитань нам дають відповідь Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до наших експертів або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу обговорюваної теми, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви можете, як завжди, ознайомитися з відповідними матеріалами в періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Ми зупинилися з вами на конфлікті, який нібито стався у Новгороді. Добриня, Путята. Що це був за конфлікт в деталях? І хто був задіяний в цьому конфлікті?
Тут, скоріше, цей конфлікт нам подають як конфлікт суто релігійний, язичники проти християн.
Угу.
Але коли ми дивимося, то бачимо, що конфлікт очолюють двоє людей.
Богоміл, жрець, ну, начебто там, який вже волхв, да?
Волхв.
У
І
Духовна
Новгороді, так?
Тисяцький.
особа, так.
Ми бачимо, це політично-релігійне об'єднання.
Да? Угу.
Тисяцький – це воєначальник Новгорода.
Угу, угу.
Поки Володимир був в Новгороді і був їхнім обраним князем, він жив в Новгороді певний час, то вони його сприймали владу, і навіть коли поставив він Перуна, ідола, ніхто нічого не возмутився. Це Володимир поставив ідола там. Це його була ініціатива.
Угу, угу.
Добриня поставив, ну, по вказівці Володимира.
І Добриня там також не нова особа в цьому Новгороді.
Не нова особа.
Його знають.
Його добре знають, та...
Там жінка його живе, там сім'я його живе, тут щось інше.
Угу.
І коли вже Володимир стає великим князем київським, а це було в добу розпаду Болгарського царства, ну, коли мав розпастися ця величезна держава, і Володимир претендує на звання великого кагана, як в нас в літописах звучить, великого князя, і вже хоче Новгород взяти не в якості вибраного ним князя, лідера, а в якості підвладної території, то скоріше цей виступ був не антихристиянський, а антикиївський, політичними пов'язані подіями.
Угу. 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 Про... Угу.
І можливо, що та форма християнства, що Володимир, ну, їм хотів при... принести, відрізнялась від тої, яка була прийнята в них. Тому тут
Тобто це як, як,
Так, вже саме...
невідомо.
як тиск, вони сприйняли це як тиск, як владу, яка хоче нав'язати щось, да?
Так, так, вже символічне саме ім'я духовного лідера цих повстанців, але фактично це є новгородська легітимна влада.
А що означає волхв?
Тисяцький Волхв. Волхв – це людина, ну, людина, яка багато знає, це мудра людина,
Що це за особа така цікава?
Мудрець
мудрець. Зараз воно набуло такого відтінку, як чарівник. Але тут більше символічне саме його ім'я Богоміл.
Угу.
Я думаю, що недарма воно таке є.
Угу.
І говорять про сильний також, богом... окрім кельтського, про сильний богомільський вплив у Новгороді.
Угу. Угу.
Також про зв'язок із Балканами, про книжну традицію, яка була характерна для богомільського руху. Ми згадували, здається, в попередній передачі про Новгородський кодекс, то вчені говорять про те, що його автором був чернець Ісаакій, який притримувався саме богомільських ось
Угу.
богомільських поглядів.
поглядів. Ось це була така віра, яка в основу свого вчення клала вчення про добро і зло, вчення про велику боротьбу, про остаточну перемогу добра над злом.
Угу.
І тому досить симптоматично, що одним із керівників такого народного, на, такої народної самосвідомості виступає саме ось цей Богоміл, який уособлює віру народну, та, яка є в Новгороді.
Угу. Угу. Тобто, наче вплив, наче намагання політично задавити волю людей, відбулася така кривава акція, я правильно зрозумів?
Ну, чому вона...
У Новгороді, місто, яке фактично мирним було, ну, воно більш торгівельно воювало, якщо можна так сказати.
Ну так, новгородці більше звикли домовлятися, ніж воювати, але при випадку могли, в
Так.
Це єдина така була трагедія?
принципі...
Чи ще були в історії такі випадки?
Причина, причина війни тут важлива і як вона відбувалася. Я думаю, Богдан може то вже більш детально.
Угу.
Ось, е, цікаво про те, що Перш ніж влаштувати таку от нібито криваву різню за літописом, е, ті люди, яких привезли із собою Добриня і Путята, ще два дні ходять по місту і вмовляють, тобто проповідують, розповсюджують, розповсюджують своє бачення, розповсюджують свою, ну так скажімо, свій варіант християнства.
Угу. Угу, угу.
Тобто ми бачимо, що ну, такий скоріше не насильницький, а спочатку намагання переконати.
Угу.
Другий такий цікавий момент про те, що коли місцеві, місцеві люди виступають проти Добрині і Путяти, то вони перші застосовують насилля. Вони місцеві, так.
Місцеві. Угу.
Місцеві, ну, скажімо, вже язичники, чи як назвати. Ось,
Ну, хто б
Угу.
не, достеменно невідомо.
то не був, чи це...
Вони е, розграбляють двір Добрині, як свідчить літопис, і вбивають його родичів.
Угу.
Тому те, що відбулося далі, не написано, що це була помста.
Угу.
Можливо, тут якийсь...
І хочу секундочку додати, і руйнують церкву, яка вже в Новгороді. І грабують дома християн, які вже були в Новгороді.
Тобто ці люди, да? Угу.
Це повідомляє Йоакимовська літопис. Що
Угу.
Ось, тобто ось ця акція воєнного втручання скоріше виглядає як захист тих християн, які вже в Новгороді є.
Там є.
Так.
Ага. А які легенди були пов'язані зі зруйнуванням Перуна, ну, ось того місця, де він був, капища? І кому вигідні взагалі такі легенди? Навіщо вони потрібні?
цікава така річ, що хри... ну, хри... жителів Київської Русі звинувачують часто в многобожжі. Але там стояв ідол одного Перуна.
Ну, у Новгороді.
І поставив його Володимир особисто, да.
У Новгороді, да?
Ну, особисто через Добриню, це князівська воля була.
Так, так.
В Києві він поставив шість ідолів. Це були боги різних народів. Це були боги тих жіночок, яких він мав. І так як Соломон, у нас порівнює літопис конкретно його з Соломоном, як Соломон жінок набрав і потім ідолів ставив, так і Володимир робить.
Угу.
Але е, в Новгороді він не посмів поставити багато богів.
Угу.
Одного ідола поставив.
Перуна.
І цікаво, що яка легенда з ним пов'язана, те, що е, проводиться паралель з київським хрещенням, коли київського Перуна скинули в Дніпро, ну він там собі плив, плив спокійно, нічого не викрикував.
Так, так.
А в новгородській версії то цей ідол нібито пливе і викидає на берег свою палицю і говорить, тепер ви всі конфлікти будете вирішувати за допомогою зброї, палиць і так, палиць і так далі.
Це в легенді. А коментар до цього.
Ось. А, значить, <laughs> про що це говорить? Це говорить про те, що акти ось такої насилля над новгородською свободою будуть повторюватися в історії ще не раз. І, скажімо, вже за часів Івана Третього, коли новгородцям насаджується ця офіційна релігія, релігія, яка йде від Суздаля, від Володимира, от, також супроводжувала, супроводжувалася ну, страшними погромами, і фактично майже все населення Новгорода було вирізано, було винищено.
Угу. Тобто це...
Інше питання, кому було вигідно розповсюдження такої легенди. Якщо б ми говорили, що там був дуже сильний язичницький елемент, можливо, язичникам, які хотіли звинуватити християн у всіх бідах, які прийшли на Новгород.
Угу, угу, угу.
Якщо говорити про офіційне християнство, можливо, офіційному християнству, яке хотіло затаврувати ось цю, ось це новгородське волелюбство.
Новгородською.
Ось та різноманітність різних християнських традицій, волелюбство Новгорода, воно мало якесь продовження, чи жило воно далі? Що ви можете сказати?
Мені хотілося б особливо відмітити роль волхвів в історії Новгорода. Ми вже частково торкалися цього волхва Богоміла.
Угу.
І те, чому вчили волхви, те, що вони говорили, якраз дуже нагадує саме богомільську традицію. Принаймні так вважає Аполлон Кузьмін, такий відомий авторитетний дослідник в історичній науці, і його книга «Падіння Перуна», дуже рекомендую всім прочитати цю працю.
Угу. Угу.
Звичайно, волхвів сприймають як чарівників, як чаклунів, які в неурожайні, так, в неурожайні для Новгорода роки раптово з'являються і народ підіймають для того, щоб боротися з офіційною владою, для того, щоб повернутися до язичництва.
Ну, слово «волх». Угу.
Але якщо ми подивимось на те, скільки народу йде за цими волхвами, і про те, що цей народ – це фактично вже християнізований народ, то ми бачимо, що є певна нестиковка, що волхви – це не є носії язичницького світогляду.
Угу.
Наприклад, є один такий цікавий епізод, який відноситься до, здається, кінця одинадцятого століття, коли в тисяча сімдесят шостому році з'являється один такий волхв, і коли його офіційна влада ловить, то питають його, ну, в що ти віриш?
А чому ж вони... Угу.
І він починає розповідати ось цю легенду про протиборство добра і зла, про те, що, ну, про те, як устроєний світ, тобто розвиває таку космогонію, яка фактично була характерна для богомілів.
Угу. Угу. Ну, а чому ж називають їх волхвами? <laughs> Все ж таки, якщо вони не волхви.
Волхв – це синонім слова мудрець. Це не, не навіть в Біблії перекладачі називали тих мудреців, в синодальному перекладі волхви прийшли.
Угу.
Це не
І ось
Угу.
означає, що це якісь колдуни.
Ну, чаклун.
ярлик чаклун, в принципі, можна приліпити до кого завгодно, так само, як Жанну д'Арк, коли інквізиція засуджувала, то її також називали чаклункою і приписували їй різноманітні гріхи.
Це не чаклун. Будь-кому.
Так само і так, а потім зробили святою.
А потім святою.
Так само і ці волхви, можливо, це не феномен язичництва, а релікт того християнства богомільського, яке залишилося в Новгороді.
Угу. Угу.
Одне з течій християнства, яке жило і мало великий вплив.
Потім. Угу.
Новгородські церкви і в пізніший час відрізняли своєю особливістю. Наприклад, в Києві були церкви окремі, новгородські церкви в місті Київ.
Угу. Угу.
Окремі громади були збудовані саме для новгородців. Чим вони відрізнялись, наразі невідомо. Але ми дивимося, що проходить буквально декілька там десятків, сотня років, і в Новгороді появляється дивовижний рух, нам показують, що він появляється невідомо звідки, який носить назву стригольників.
Угу.
Очолювали його диякони, що цікаво, Микита і Карпо.
Угу.
І е, цей рух відрізняється тим, що він відкидає поклоніння іконам, святим, відкидає там е, культ мощів, відкидає е,
Угу. Угу.
Всі фактично атрибути, які характерні до офіційного
молитви, да, атрибути характерні офіційній
А звідки він
християнства.
церкві. Да.
з'являється?
От кажуть, що з'являється, а чи не є він продовжувачем того давнього новгородського християнства? Потім проходить ще якийсь час, якийсь десяток років, два десятка, три, появляється другий рух, так званих жидовствуючих, яких, я думаю, що це окремі передачі цьому можна посвятити, який святкує суботу, який так само, як єпископ Лука, єпископ Микита були схильні до іудаїзму, їх звинувачували в цьому, навіть Лука Жидята ім'я.
Угу. Да. Угу. Угу.
І вони святкують суботу, відкидають поклоніння іконам, не вірять в безсмертя душі, відстоюють біблійний принцип е, приходу Христа, що він прийде, ніхто не буде знати часу чи терміну його приходу.
Угу.
І, і вони стоять на біблійних таких традиціях.
Угу.
Їх також звинувачують в різних єресях, в колдовстві, в чаклунстві, в чому завгодно. Але вони завжди в цьому Новгороді. І саме так, і це, це в Новгороді.
Все там відбувається, да? Дякую, Віталій. Якщо ми говоримо про Новгород, про церкву, яка є в Новгороді, чи можемо ми сказати, що вона була місіонерською церквою для тих народів, які жили, фінські племена, які оточували їх? Чи якісь відомості про це?
Навіть за тими обмеженими даними, які ми маємо відносно самого хрещення Новгорода, хочу ще раз повторити, що в Якимовському літописі написується, як оце хрещення відбувається.
Угу.
Священники ходять і е, учать перед тим і переконують народ правдивості якогось вчення, навчають і переконують.
Угу.
Не просто так зразу загнали всіх в воду, все.
Угу.
Друге, пізніше син посадника по імені Воробей на торгу, на, на ринку уговарює народ хреститися.
Угу.
Він уговарює хреститися. Він певне переконує.
Тобто, так як говорить Біблія, навчіть.
І пізніше новгородські, я прошу звернути увагу на карту поширення новгородських земель, це вся північна Європа, скажімо, фінська, населена фінськими народами.
Угу.
Певно, новгородці вчили фінську мову для того, щоб проповідувати там. Це сучасна комі, ненці, удмурти, там, марійці, ну, різні, різні меря, міщеря, мурома, різні народи, чудь там, інгри, карели, фіни.
Угу.
Всім їм євангелівську вістку принесли новгородці. І ми знаходимо десь, не знаходимо даних, щоб там їх кров'ю, мечем, вогнем змушували хреститися. А ми знаходимо, що ці землі щасливо і мирно жили під управлінням Новгорода. І вістка євангельська була поширена там мирним шляхом, шляхом проповіді, шляхом переконання, шляхом аргументів, шляхом власного прикладу. Пізніше це все вже воно, Новгород припинив своє існування, але саме там на північних землях досить довгий час так звані старовіри намагались зберігати чистоту євангельського вчення.
І це було на землях колишнього Новгорода.
Добре, дякую вам, Віталій. Сьогодні ми з вами дізналися про те, що навряд чи напишуть у підручниках з історії. Християнізувати Новгород та ще й такими радикальними засобами не було потреби. У цьому місті, одному з найбільш розвинутих міст середньовіччя, вже була присутня впливова християнська громада. Громада, яка поширила Слово Боже далі на інші північні землі. Щиро дякую вам, Віталію і Богдане, за цікаві дослідження, за перлини, які ми знаходимо на дорогах християнства. Нехай Бог благословить вас у ваших подальшій науковій праці. Ну а з вами, дорогі глядачі, прощаємося до наступної зустрічі у програмах «Дорогами християнства».